Давно мріяла саме про роботу а, стюардеси. Дуже давно мала багато комплексів, не вірила в себе, що я пройду. Привіт усім! Вітаю вас на своєму а, відеовлозі, на моєму каналі. Хто мене не знає, я Ліза. Я працюю бортпровідницею в Middle East, <laughs> в Qatar Airways. І сьогодні а, я хочу записати незвичне відео, не таке, як у мене завжди виходить на моїх каналах, де я показую своє життя на лейоверах. А сьогодні мені хочеться поділитись досить особистим, без прикрас, так як є, моїм життям, і поділитись тим, як я прийшла до того, що працюю бортпровідницею, і чому я обрала цей шлях, і чому я взагалі тут. Таке не, незвичне відео для мене, <laughs> такі сторі, сторітели. І мені здається, це відео буде трішечки нудним, але тут я поділюсь своїм особистим. Я зрозуміла, що я взагалі не розповідала про те, як я прийшла до світу авіації, чому я вибрала цю професію, тому мені здається, що прийшов час цим поділитись. Ще кілька років тому я працювала <laughs> умовно в офісі, я працювала на стабільній роботі з графіком з понеділка по п'ятницю, з... в ай ті це було з дев'яти до шести. Але в мене зараз новий світ, нові, нові графіки, <laughs> зовсім непередбачувані, нестабільні, кардинально інше, ніж те, що в мене було раніше. Тому зараз розповім все з самого початку. А, а якщо говорити про початок, я сьогодні в Гамбурзі уже майже своїм робочим макіяжем, ще залишилось зробити зачіску, і можна вирушати знову в дорогу. Я особисто ще в школі дуже давно мріяла саме про роботу а, стюардеси. Чомусь мене дуже тягнула ця робота, чомусь мене дуже вона приваблювала. А, але я не усвідомлювала багато-багато нюансів саме цієї професії, як всі її дуже романтизувала, що а, ти живеш, ти подорожуєш, живеш в готелях в різних країнах, одягаєш в гарну форму, гуляєш а, аеропортом. Але цей світ, звісно, такий, але з своїми нюансами. І якщо говорити теж про особисте, то мені завжди хотілося виділятись. Я дуже давно мала багато комплексів, Звісно, зараз я теж їх маю, але вони зовсім інші. Так от, я дуже багато мала комплексів, і е, мені, мені хотілося уваги, мені хотілося бути в центрі уваги, якої я колись не мала ще в школі, тому що я була взагалі непопулярною в школі, і мене інколи навіть, навіть булили, було і таке, тому що як підліток я виглядала зовсім по-іншому порівнянні з моїми однокласницями. І от вірила, що ця професія допоможе мені виділятись. І це, правда, здійснилось. Також другим пунктом мені завжди хотілося мотивувати, мені завжди хотілося надихати людей. І мені здається, в мене це дуже добре виходило, і зараз я відчуваю, що в мене це дуже добре виходить, але частіше мені складно віддавати енергію, мені також хочеться отримувати цю енергію, надихатись іншими. І як взагалі працює е, ця сфера енергії, що коли ти віддаєш, ти також отримуєш. І от інколи я від своєї роботи теж надихаюсь. І коли я надихаю інших, то е, мені це допомагає рухатись далі, розуміти, що я роблю все правильно, і це мені теж допомагає досягати своїх цілей і мрій. І от е, тому я записую теж свої влоги, ділюся трішки своїм життям через те, що мені хочеться надихати людей і хочеться, щоб вони теж пробували, не боялись, пробували. І почну спочатку, <laughs> що я працювала в, в ай ті, працювала рекрутером, мені все подобалось, класна робота. Я навіть зараз задумуюсь над тим, щоб повернутися колись до цієї сфери. І е, так як я жила в Німеччині, то мені було складно уявити своє життя там, хоча я дуже люблю прям Німеччину всім серцем, я вивчаю німецьку мову. Але на той час я не бачила свого розвитку там. І, звісно, в Україну я теж не хотіла повертатися, і зараз теж я бачу, що поки що я туди не повернусь, на жаль. Просто пробувала знайти щось для себе і, і втілити якусь мрію, тому що була війна, і зараз є війна, що А, чому як не зараз? От я подавалася в декілька авіаліній, я подавалась також до Етіхаду, і Етіхад мене, мені відмовляв декілька разів, я це добре пам'ятаю. Але я просто, просто намагалась і робила те, що я роблю завжди, і просто пробувала. І от теж одного разу я відправила своє резюме до Qatar Airways, і я просто забула про це. От я відправила і там далі займалася своїми якимись проблемами, своїми драмами. І тут мені одного дня приходить лист запрошення на інтерв'ю. Чесно, я взагалі не очікувала цього. А, і, звичайно, я подумала, що це якийсь спам. І я вагалась декілька днів, їхати чи ні. Але я таки вирішила і поїхала. Мій ключовий момент був в тому, що я не вірила в себе, що я пройду. Я так само не вірила, що, що Etihad мене візьме, так як вони мене завжди реджектили. І тут Qatar Airways, то в мене була така думка, та я теж не пройду, ну як таке може бути, що я оце візьму та й пройду всі інтерв'ю, там не завалю тест з англійської, який я завжди завалюю. Я просто, просто робила щось, щоб рухатись до, <laughs> до якоїсь мрії своєї, там, взагалі нездійсненної. Ну, просто Ліза не могла собі уявити, що вона буде жити в іншій країні, взагалі подорожувати світом, спілкуватись весь час англійською і просто проживати сильне своє <laughs> життя. Тому я в себе не вірила і думала, мене знову зареджектять, і далі я буду робити щось, що буде наближати мене як, якось до моєї мрії. І от я таки вирішила поїхати тоді за триста кілометрів десь до Франкфурта на декілька днів. А я навіть забронювала тоді собі готель на одну ніч, тому що <clears throat> я впевнена була, що мені не дадуть інтерв'ю і не дадуть запрошення на фінальне інтерв'ю. І тому я забронювала на один день. Виявилось, що треба було на два дні. Я залишилась ще довше і прийшла до фінального. І все одно я не вірила. Мені потім через декілька днів прислали лист з тим, що мені потрібно відправити моє фото. Я до сих пір не вірила. Потім мене ще якісь документи запитували. Я така, та я не вірила, що таке може бути, що це дійсно правда. В мене в голові не вкладалась та думка, що я переїду в Middle East, в мусульманську країну, буду там жити.
М, але мене це якось надихало, мені, мені хотілося в це вірити. І от одного дня мені прийшло, прийшов лист а, з датою мого переїзду. І в мене відбувся шок. Е, отак просто взяти і знову переїхати, перевести себе в, в одному, в двох чемоданах, знову в нову країну і там жити. Е, я не вірила, але, але я робила далі щось. Я йшла за потоком, <laughs> йшла за тим, як мене там запрошують, як далі життя рухається. Разом з тим, я дивилася YouTube, дивилася багато TikTok, щоб розуміти, яке це життя стюардеси саме Qatar Airways. На той час не можна було взагалі дівчатам постити, е, ніяке відео, ніякі фото з роботи. І ті фото, відео, які були, е, в інтернеті, це були від людей, які вже звільнилися. Коли я, е, влаштувалась, напевно, десь через півроку нам дозволили публікувати фото, і там у нас з'явилися амбасадори, які діляться життям, які розповідають, е, що це за робота така, що це працювати в Qatar Airways. І зараз можна знайти багато цих відео, а на той момент це було просто по крупинках все збиралось. Пам'ятаю, була також підписана на багатьох дівчат-українок, які, е, працювали досить довго в Qatar Airways, але потім вони звільнились, і вони більше розповідали. Так от, я навіть зараз, е, їх, за ними слідкую, багато, більшість з них вже не працює, а працюю я. І от, е, я до сих пір не можу усвідомити, що я на їхньому місці теж. Звісно, я уявляла зовсім по-іншому, яке буде моє життя. І взагалі змінилось життя cabin crew. Раніше дуже часто вони виходили разом, а вони гуляли там екіпажем. Зараз цього, всього цього немає, або просто я така людина, якій важливо відновитись після рейсів. Мені важливо а, провести час з собою теж. Хоча, звісно, <laughs> я drama queen, і мені інколи хочеться з близькими людьми, мені дуже хочеться проводити час а, з тими, які мені важливі. Але з людьми, якими я побачилась вперше на у відрядженні, то, ну, це сумнівно, тому що мені потрібно зблизитись, щоб відкритись. І тому я не хочу витрачати теж енергію на е, людей, які з'явились в моєму житті, і потім вони зникнуть, ми навіть не зустрінемось більше ніколи. Тому частіше на своїх відрядженнях я гуляю сама, досліджую місто сама і виводжу себе на побачення <laughs> теж сама. Звісно, бувають моменти, коли я гуляю з екіпажем, але це прям дуже-дуже рідко. Ну, ось останній раз це було ось в Брюсселі. Я вирішила таки піти з екіпажем. Це було класно. А наступний раз я не знаю, коли це зроблю. Тому те, як я уявляла собі роботу, яким буде моє життя, трішки, трішки змінилось з часом, коли я почала літати. І я зрозуміла, що це не так, як я б хотіла, але це навіть краще. Я змогла віднайти те, що мені цікаво, те, що мені важливо, почути себе, зрозуміти себе. Я дуже багато часу проводжу, на жаль, наодинці. Дуже багато часу проводжу серед незнайомців. У мене немає поряд близьких людей. І тому це такий дуже цінний для мене час. І разом з тим, мені дуже подобається ця професія, тим, що я зрозуміла, що я можу бути в центрі уваги. <laughs> Мені цього не вистачало. А мені хочеться цієї уваги розуміти, що ти єдина з твоїх знайомих з цієї сфери, що багато людей навіть не знає, що це таке працювати в цій сфері. А для них це такий незрозумілий і таємний світ, як був раніше для мене. І мені теж подобається цим ділитись. Розумію багато мінусів цієї роботи, і разом з тим я дуже, дуже хочу допомагати людям і розповідати, що це той досвід, який ти не отримаєш ніде взагалі. Знаю, до речі, як якщо говорити про якісь місцеві авіалінії, якщо говорити там про українські авіалінії, який там досвід ти можеш отримати, тому що я там не працювала, я працювала лише тут, працюю тут, і я хочу, щоб люди розуміли, що це класний досвід, але він ще кла- кращий, коли ти працюєш на цій роботі ще раніше. Ну, тобто, не в моєму віці, коли я прийшла сюди, мені було двадцять шість, зараз мені вже двадцять вісім. Ага.
А коли ти приходиш раніше, там в свої двадцять три, двадцять два, в тебе такий класний шанс відкрити світ, відкрити теж себе. Мені здається, якби я е, спробувала цю роботу раніше, то я була б ще іншою людиною, з іншим досвідом, з іншим світоглядом. І я була б, напевно, ще більше <laughs> дорослішою. Е, я зараз теж дорослішаю з цим часом, тому що коли ти живеш за кордоном, живеш сам, ти розбираєшся в різних ситуаціях, то це тебе доросліше. І тебе вже, як я люблю казати, що мене вже нічого не дивує, тому що я вже багато чого бачила в світі. Але, звісно, ця якась дитяча наївність мені залишилась, вона, напевно, завжди буде. Тому я дуже рекомендую цю роботу. Є мінуси, які е, треба враховувати е, і розуміти, що ти на це йдеш, і це лише тимчасово. І от у мене буде скоро два роки, як я тут працюю, і, якщо чесно, я взагалі не усвідомлюю, куди ділись ці два роки, як вони так швидко пройшли. Я, звісно, планувала сюди е, прийти працювати на два роки, на час мого контракту, але я думаю, що я тут трішечки довше затримаюсь, не знаю, не буду е, загадувати наперед, як складуться мої, моя доля, але поки що, поки що, напевно, так. Е, я буду намагатись робити все можливе, щоб отримати те життя, яке я хочу далі. Якщо говорити ще про особисте, я зрозуміла, що я все ж таки більше інтроверт. Мені дуже складно відкриватись, хоча зараз я записую відео, розповідаю про себе, і це прям для мене новий рівень, тому що я такого ніколи не робила. Я навіть в інстаграмі не записувала відео своїм голосом, я нічого не розповідала, тому що я багато соромилась і взагалі не знала, про що ж мені розповідати. Але у мене таке цікаве життя, Ліза, цікаве, і мені хочеться цим ділитися, мені хочеться, щоб людям теж було цікаво е- ця сфера, моє життя. І це все не, не наіграно, моє життя справді таке, я дуже мало показую, але моє життя дуже насичене.
Інколи мені не хочеться нічим ділитися в соцмережах, а інколи мені хочеться запостити просто все. <laughs> Я от себе стримую. Так от, ця робота все ж таки не до кінця мене розкрила, або я не до кінця хочу розкриватись, тому що мені складно дуже йти на контакт і бути там в центрі уваги. Коли я, наприклад, працюю, то мені відкривається нове дихання, і мені з'являється та сила, коли я одягаю форму, з'являється сила, яка допомагає мені працювати, дає мені ще більше впевненості, якої в мене немає, коли я знімаю цю форму. Мені здається, що якщо, якби мої близькі друзі, близькі побачили мене на роботі, то вони б дуже здивувались. І це в мене теж одна з найбільших мрій, щоб моя мама теж зі мною полетіла, і вона побачила теж мене в формі, мене на роботі. Так от, на роботі я відкриваюсь по-іншому, але й все одно я відчуваю, що я не до кінця відкриваюсь, і мені складно все ще дуже контактувати з людьми, хоча я роблю надзусилля з собою. І я інколи там ставлю собі челенджі на роботі, що так, потрібно, Ліза, тобі більше відкритись, бути більш ініціативною. Плюс ця форма мені дозволяє, і люди хочуть з тобою контактувати, їм ти цікавий, тому в формі це ще набагато легше. Але й скажу, що в, в житті я теж використовую цей навик, мені не так складно заговорити з кимось, якимось незнайомцем. А ті small talk, я навчилась їх робити теж, не без зусиль, звісно. І я впевнена, що ця робота – це, це те, що мені допомогло це зробити. Якщо йти до минулого мого досвіду, я працювала взагалі рекрутером, і я просто ненавиділа проводити а, онлайн-інтерв'ю, оце робити дзвінки. Мені легше було займатися пошуком, переписуватись, а, а от виходити на дзвінки, це ініціювати, бути модератором саме розмови. О Боже, це в мене стільки стресу ем, <laughs> було, що е, я прям намагалася собі менше дзвінків ставити. Але все ж таки я працювала в цьому, і навіть зараз я хочу повернутися до цієї роботи, можливо, з трішки іншим нахилом. Але моя робота cabin crew е, дозволила мені е, прокачати цей навик, і я дуже вдячна за це. І мені здається, більше ніде ти не зможеш так прокачати себе, свої, свою комунікацію між різними культурами, як не на цій роботі. Ось такий я шлях уже пройшла, і я впевнена, що на мене чекає ще краще, <laughs> ще цікавіші виклики. Сподіваюсь, що я розкрила свою історію краще для вас, краще розкрилась як особистість для вас, щоб ви могли мене зрозуміти та відчути. Я не хочу робити це відео дуже довгим, але мені буде приємно отримувати теж запитання, будь-які запитання, <laughs> на які я з радістю відповім, поділюсь, тому пишіть питання, підтримайте мене, будь ласка. І бажаю вам гарного дня, гарного вечора. Не знаю, коли ви це дивитесь, але кожного разу, коли бачите літак, згадуйте про мене.